Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про вишиванку. Вишиванка – це предмет гордості української нації. Наші пращури ставилися до вишитої сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління. Продавчині українці сприймали вишиванку як оберіг, що символізує міцне здоров'я, красу та силу роду. Люди вважали, що орнамент захищає власника від недобрих поглядів, будь-яких невдач та хвороб. Вишиванка також допомагала розрізнити своїх і чужих. Особливості візерунку, колір вишивки та колір полотна видавали, хто стоїть перед тобою, адже різні люди носили різні вишиванки. Сорочка з вишитим орнаментом з'явилася в незапам'ятні часи. За словами істориків, українці вишиванці вже більш тисячі років. А що ж означають кольори вишиванки? Традиційними кольорами української вишиванки вважають червоний, білий, чорний, синій, зелений та жовтий кольори. Червоний означає безмежне щастя, любов, матеріальний достаток. Білий є символом радісних життєвих подій. Чорний символізував родючість і продовження роду. Блакитний колір символізує чистоту і непорочність. Зелений асоціюється з молодістю, красою, безтурботністю та весною. А жовтий – символ меду і пшениці, добробуту, багатства і радості. Українські майстрині використовували для вишиванок нитки різних кольорів, створюючи неперевершені, пишнобарвні, унікальні візерунки. Орнаменти ділилися на три основних види – геометричні, рослинні та тваринні. Подивіться, ось так виглядає рослинний орнамент на вишиванках. А ось так виглядає геометричний орнамент на сорочках. Дякую вам. На все добре, малята!